Так, друзі, пам'ятаєте, ви дуже довго ждали і питали за електроспринтера довго. Він такий перший в Україні. Довгих нема, може короткі є. Зараз ми покажемо, на якій стадії е- йде розробка і що вже зробили. Що, впізнали дракона? Всі питали, який мотор. Мотор від Nissan Leaf буде тащити все без проблем. Хлопці кажуть, що двісті вісімдесят ньютон-метрів кінських сил можна зняти до чотириста, ми того не будемо робити. Хто там розбирається, то там подивиться. Коробка, через коробку, там контролери, коротше. Ми не дуже шаримо тому, але буде їздити воно взагалі без проблем. Батареї ось такі о, будуть стояти тут. Заряду має вистачати на чотириста п'ятсот кілометрів. Батареї по ємкості е, на сто тридцять кіловат. Ось такі батареї від Hyundai. Такий буде дракон ганяти. Та й таке то. Все буде йти по стандартну. Звісно, освітлення паршиво. Через кардан все як має бути. Жодних проблем. Буде їздити, буде чотенько так він. Щоб не було взимку холодно, хлопці поставлять вебасту, яку це тайна. Во, підключать її до штатних там воздуховодів, буде виходити все там на лобове, на ноги, куди треба. І так само підключать кондиціонер, що влітку тут. О, це він буде стандартний, йде від Nissan. Да, стандартний від Nissan. І буде кондиціонер працювати, все буде чітко. Хейтерам всі, що писали, не вийде, як будемо їздити, будемо вам язики показувати майже задарма. Так що все буде клас. Підписуйтесь. Підписуйтесь, пишіть, що ви хочете побачити. Я думаю, що десь через тижнів два-три, бо в Київ їздити, щоб вам показувати, що з ним робиться, трошки нам далековато і не дуже весело. Ось так. То не забуваємося підписатися, написати комент, поширити це відео, кому цікаво. І пишіть, підписуйтесь. Я думаю, що ще одне відео знімемо перед тим, як він вже буде повністю зібраний. Пишіть, що вас цікавить, я буду навіть питатися в майстрів, які це роблять, щоб вам дати відповідь, бо я там особо в цьому не розуміюся. Але як бачимо, воно буде йти все по стандартну. Їхати буде він жод-, без жодних проблем, тому що двісті ньютон-метрів це майже те саме, що триста тринадцятий спринтер, це якби два і два дизельний спринтер. Все буде працювати через коробку е, спринтерівську оригінальну, через кардани і буде йти на задні колеса. Тобто тільки виходить двигун електро і батареї. Ставимо лайк і все буде.